Вітаю! Ви дивитесь вечірній випуск новин на межі. У студії Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини четверга п'ятого лютого. Коротко про головне станом на цю годину. Росіяни масово атакували селище Вороніж біля Шостки понад двадцятьма Б П Л А. Атака сталася ввечері четвертого лютого. Удари прийшлися по залізничній інфраструктурі. Поранено троє людей. На війні загинув уродженець Есманської громади. Солдат Микола Рибалко родом із села Уланове поліг другого лютого під час бою з російськими військами на Донеччині. У Середині-Буді серед жителів ходять чутки про закриття міської лікарні. Що про це кажуть в управлінні охорони здоров'я Сумської обласної адміністрації, дивіться далі. Але перед тим, як почати, я прошу вас поставити лайк та прокоментувати це відео. Таким чином, правду про воєнні злочини росіян дізнається більше людей. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ми публікуємо оперативну інформацію про загрози для мешканців Шосткинщини. Посилання на нього у першому коментарі. Ввечері четвертого лютого російські війська масово атакували селище Вороніж Шосткинської громади ударними безпілотниками. Обстріли тривали хвилями протягом кількох годин. Внаслідок атаки поранено трьох людей. Пошкоджено щонайменше десять житлових будинків.
Только телефон взяла і вдруг чую, на, по- йде на удар. Ну, я подушку на голову і прильот зразу. Ну, то рвануло всі штори, окна, і бачу рядышком така мысль. Или совсем под домом где-то. А тоді глянула, крыша в техконторі горить, все. А потом таким путем ще много-много раз. Там чисто приїхав вагон, гарячим чаєм попоїть, якщо надо от комусь, і все. Техконтора теж ж, ну, у нас, які же ж військові там. Хорошо, що на роботі, якраз пересмінка була, ніхто не постраждав. Ну, а так он, тепловоз. По тепловозу, по путях, по всьому на світі. Тепер нічого опять не їде, нічого не світить. Світ неізвісно, коли, що і буде ли в ближайшем будущем.
Пошкоджено об'єкти залізничної інфраструктури, будівлі, тепловоз, колії, а також вагон незламності, який призначався для обігріву людей. Місцеві жителі розповідають, сховатися під час обстрілів не встигли через інтенсивність ударів.
З начала п'ятої, мабуть, вечора. Скільки вибухів, хто їх считати буде, як воно стріляло одно за одним.
Ви де знаходилися? Вдома чи десь ховалися? З ким ви були?
Ні, вдома всі. У нас там нічого.
У вас будинок вцілів.
У нас цілий.
На війні загинув уродженець Есманщини солдат Микола Рибалко. Про це повідомляє Есманська селищна рада. Воїн народився тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Уланове. З перших днів повномасштабного вторгнення він став на захист України. Проходив службу стрільцем-помічником гранатометника мотопіхотного батальйону. Оборонець загинув другого лютого дві тисячі двадцять шостого року на Донеччині у районі населеного пункту Никифорівка Бахмутського району.
Серед жителів Середино-Будщини ширяться чутки про можливе закриття міської лікарні. Що з цього приводу кажуть в управлінні охорони здоров'я Сумської О Д А, на межі розповіла керівниця Ольга Ведмідера.
По лікарні є проблеми по системі опалення. Це дійсно так. Про закриття тут не йде. Там питання стояло взагалі а, відповіді керівника стосовно евакуації в іншу будівлю поряд адміністративну пацієнтів а, у разі великих морозів. Вони обіцяли, що протягом двох днів вже буде відремонтована система опалення. Досі вона не відремонтована. Я вважаю, що найближчим часом це проблемне питання буде вирішено і закрите, і система опалення запрацює.
Вчора, четвертого лютого, у Шостці сталася пожежа на вулиці Чехова. Вогонь охопив стіни, покрівлю та речі домашнього вжитку. Вогонь міг поширитися на сусідню господарчу будівлю та житловий будинок. Загоряння ліквідували протягом кількох годин. У пожежі загинув власник будинку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року народження. У Шостці невідомий водій збив пішохода та втік. п'ятдесятичотирирічний чоловік помер у лікарні від отриманих травм. Подія сталася першого січня на вулиці Свободи, повідомляє поліція Сумської області. Правоохоронці встановили особу водія. Ним виявився двадцятишестирічний місцевий житель. Йому повідомлено про підозру за порушення правил дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого та залишення людини в небезпеці. Досудове розслідування триває. На цьому все. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі завтра.